Всім привіт! Сонячний день, вирішив зняти роботу сонячного опалення. Ось тут у мене, скажімо, два плеча. Ось це одне, з нього йде дев'ять ампер. Ось це друге, з нього йде чотирнадцять. А разом на тени зараз йде двадцять три ампери. Зараз подивимося, що там в будинку. Так, зайшов в будинок. Кран подачі перекрив, хвилин десять, напевно, пройшло. Міряємо температуру, яка йде, скажімо, на подачу. Так, не видно. От, як бачимо, двадцять вісім, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Короче, подача двадцять сім. Сама батарея уверху, тут де тен, сорок градусів. тридцять дев'ять, тридцять сім, тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять сім. Ну, видно, що там, де стоїть тен, саме туди він встановлений, температура набагато більша. Зараз поміряємо, що у нас приходить на даний момент. Так, ось цей кабель погано видно, але зараз. Так, підцеплюємося. Дивимося, що у нас. шістнадцять ампер, сімнадцять. Ну, сонечко видно, трошки зайшло. сімнадцять тридцять п'ять це загальне, те, що приходить. Ось це, те, що у нас іде на сусідню кімнату. На сусідню кімнату йде одинадцять п'ятнадцять. Тобто більша половина входить на той тен. Ну і температурка збільшується. В кімнаті температура, як видно, двадцять три і один. Ну, ось так. Так, пройшло ще півгодинки. Зараз у нас без, ну, скажімо, без п'ятнадцяти тринадцять. Ще раз переміряємо. Ну, як видно, сонечко вже заховалося. Активність вже не така велика. Зараз ще раз переміряємо, що у нас тут. Як бачимо, загальне, що заходить, чотирнадцять і п'ять. Так, і міряємо температуру. Температура, краник як був закритий, так і є закритий. На нижній двадцять сім, тридцять. Ось тут подалі від батареї тридцять. Так, на самій батареї. Що ми маємо? сорок два, сорок три, сорок чотири навіть.
Тут теж сорок три, сорок два і п'ять, сорок один, сорок два, сорок один, сорок один, сорок два, ну, сорок два і три. Ну і так, в принципі, вся батарея рівномірно прогріта. На самому тені тридцять два, тридцять один, ну приблизно так. Ну, от коли рукою торкаєшся, то температура така хороша. Приємна, скажімо так, для опалення, якраз те, що потрібно. Ну, ось так. І то це вже сонечко заховалось. Перед цим воно було більше. І навіть так, коли стоїш, то видно, як ось ця тюля так шевелиться, повітряні потоки йдуть. Ну, поки що все. Всім пока-пока. До зустрічі, підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Ну і слава Україні! Героям слава!